А ти знаєш, як важко бути перфекціоністом? Приїхала до нас О С Б плита, ми її пробуємо якось запхати собі в склад, бо тут просто немає де стати і повернутися. І я бачу, що вона так чуть-чуть під наклончиком стоїть, нахил має. Ну і що? По старій звичці я пішов, взяв два з половиною метра рівень правило і почав її рівняти. Льоша як побачив, як розсміявся, каже: "Ну що з тобою?" Каже, "що ти робиш?" А я, а я по-іншому не вмію, розумієте? Підхід в мене такий, я не вмію по-іншому. У мене все має бути або вертикально, або горизонтально, і ніяк по-іншому. Такий підхід. І точно такий самий підхід в мене до вашого будівництва. Тому, якщо потрібна безкоштовна консультація, класна смачна кава та якісні будівельні матеріали, звертайся за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.